Три критерії, три ознаки, які покажуть вам, що ваші стосунки добігли свого логічного кінця. І по цим трьом критеріям ви точно можете розуміти, що вам треба припиняти ці стосунки. Багато людей продовжують, коливаються, незадоволені стосунки багато років і тим самим просто шкодять самі собі. Отже, три конкретні критерії, по яким ви точно зрозумієте, що ваші стосунки треба припиняти, треба розлучатися. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом індивідуально і сімейними парами. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, зробіть це, поставте вподобайку цьому відео, не забувайте це робити і коментуйте. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуватися моєму каналу на просторах YouTube. І таким чином багато людей, українців, побачать якісний корисний контент психології нашою рідною українською мовою. Отже, три критерії, які підкажуть вам, що ваші стосунки треба припиняти. Звісно, це криза, і ви можете сказати мені: ні-ні-ні, я ще щось спробую тут зробити. Так, можна, коли ви знайдете всі ці три критерії, звернутися до психолога і дати останній шанс стосункам. Може, там ще щось можна робити. Якщо ви хочете, якщо у вас залишилися ще сили, то можна ще тут спробувати. Але насправді, коли довготривалий час ви спостерігаєте, протягом декількох років оці три критерії, то вже навіть і психолог там неспроможний що-небудь зробити. Отже, перший критерій – це коли ви почуваєтеся набагато менше, слабкіше, ніж ви є насправді, або ніж ви були до початку цих стосунків. Що я маю на увазі, коли кажу менше і слабкіше? Дуже часто у відносинах відбувається знецінення одного партнера іншим, або знецінення в обидві боки відбувається, тобто обидва партнера знецінюють друг друга. Вони критикують, вони незадоволені, вони звинувачують одне одного. Тобто ви все більше відчуваєте пригнічення, все більше ви відчуваєте, що ваші сили, виток ваших сил просто в нікуди, в прірву, ви почуваєте рядом, поруч з цією людиною, з цим партнером себе слабкою, виснаженою, або, якщо ви чоловік, слабким та виснаженим. Тобто ви слабкішаєте, ви менше, ніж ви є насправді без цієї людини. Це перший критерій.
Я тут попереджу вас ще, якщо ви помітили, що у вас не всі три критерії збігаються, то там ще можна щось зробити. Але якщо всі три критерії, то це означає, що 100% вже ви дісталися того дна, яке можна назвати кінцем стосунків, розлученням. Другий критерій – це коли ви, відпрацювавши цілий день на роботі, збираєтеся йти додому, і вам дуже туди не хочеться йти, бо ви знаєте, бо там сидить він або вона, і все знов почнеться, і ви уникаєте цього повернення після робочого дня додому. Ви йдете з друзями десь, може, в пивний бар, або зустрічаєтесь, або намагаєтесь затриматись на роботі, або ще кудись, або прогулятися вам після роботи хочеться. Ну от ви не поспішаєте додому після роботи, вам туди не хочеться, бо там сумно, бо там депресивно, бо там погляд тієї людини, від якої у вас внутрі все холоне. Це була друга ознака кінця стосунків. І третя ознака. В нас сьогодні буде таке коротеньке відео, але дуже лаконічне таке. <clears throat> Третій критерій – це коли один і той самий конфлікт повторюється протягом багатьох років і нічого не міняється. От ви сваритесь на одну й ту саму тему. От, наприклад, в мене так було в першому моєму шлюбі, що весь час один і той самий конфлікт про немитий посуд. От, і воно начебто починалося завжди з цього, да, і потім розгорталося більш глибинними образами і звинувачуваннями. Тому от один і той же конфлікт, от вам здається, що ви вже все сказали, а партнер вас не чує, і все одно повторюється і повторюється та сама фруструюча вас ситуація. І вам здається, що як от заїжджена така платівка крутиться і крутиться, і ця пісня вже настільки набридла, що ви вже навіть не бажаєте більше на цю тему розмовляти, у вас опускаються руки, ви замовкаєте і переходите на таку стадію пасивно ігноруючої агресії. Тобто ви вже не конфліктуєте, ви просто починаєте мовчати і ігнорувати одне одного. І це вже той край, коли Навіть у здорової людини можуть з'явитися якісь психосоматичні симптоми. Це дуже сильно впливає на здоров'я обох партнерів. Тому тут я раджу все ж таки подумати, чи варто витрачати час на отаке життя. Так, ви можете поставити цю проблему ребром, як кажуть, поставити на обговорення розлучення. І якщо у вас співзалежні стосунки, ви будете бачити, що після того, як перспектива розлучення стала дуже близькою, начебто у вас стосунки відновлюються і ви злипаєтесь у пристрасті, і наче відновлюються і інтимні стосунки, і емоційно ви відчуваєте, що це найдорожча людина в світі. Тому що страшно розлучатися, тому що ми не вміємо покидати те місце, де нам стає боляче, тому що ми з дитинства не навчені розривати контакт із болем. І ми повертаємося знов і знов вступаємо на новий виток по спіралі цього довготривалого виснажуючого конфлікту. Тому думайте дуже добре, чи варто витрачати своє життя на людину, з якою вам дуже погано, з якою ви відчуваєте, що втрачаєте свої сили, втрачаєте свою енергію і здоров'я. А з вами була психолог Юлія Латуненко. І якщо ви ще не підписалися на мій канал, то підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і відкоментуйте, чи є у вас хоча б одна або дві ознаки того, що ваші стосунки добігли кінця. Мені дуже цікава ця статистика, тому напишіть, будь ласка, це в коментарях. Ну а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, то ви можете задонатити на монобанку або пригостити мене чашечкою кави. Ви бачите QR-коди і на Монобанк, і на BuyMeACoffee, або під цим відео ви побачите посилання на Монобанку і на інші картки, куди ви можете відіслати свою подяку мені за мою роботу. Ну, а я також запрошую вас ще на один мій канал, де я викладаю мій роман, який я писала 5 років, це психологічна драма. Послухайте, кожну суботу я викладаю там по одному розділу. Я сподіваюся, ви оціните мою літературну роботу так само, як ви цінуєте мою психологічну роботу. Ну, а я раджу вам переглянути на моєму каналі останнє відео, яке допоможе вам набути більшої впевненості. І там я розказую такий лайфхак, як працювати в моменті із таким почуттям, як сором.